Водолії, водолії, привіт, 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 мої дорогенькі водолії. Що тут у вас? А у водоліїв туз жезлів, нова справа, нова дія, якась булава в руку. Я можу, я знаю, я вмію, такий якийсь енерге... імпульс енергетичний, ідея, натхнення, енергія через край, ем, з план... планів просто мільйон, різних якихось ідей, енергії багато, б'є. Треба щось робити, треба кудись іти, щось внідряти щось в життя, реалізовуватися, допомагати і тому подобне. Причина, по якій, по якій така буде активна енергія, активна дія. Що це за причина? Причина туза е, жезлів. Що це? Ну, це робота. Це робота, це ваше, ну, обов'язково це ваше професійне там, да, а, ну, це може бути, ну, і на роб-, ну, пов'язано з пентаклями, ну, з роботою, з, ку-, е, з куванням пентаклів, ваше матеріальної, матеріального забезпечення. Тобто робота може бути і вдома, да, не обов'язково там це десь на якусь фірму ви працюєте. Робота, ну, як, наприклад, домохазяйка, да, чи пенсіонер. Ви якісь там, ну, от, якась дія, допомога, яка щось робить, щось допомагають. Да? Оце ж теж таке, це ж, воно ж це ж з цим пов'язано. Це, тобто налаштування свого биту. Налашт-, бо восьмерки – це праця, розвиток, удоскала-, удосконалення, да? От, наприклад, да? І це все воно все зв'язане. Ну, якось будете, от таке якесь, захочете щось поміняти, щось поміняти, переробити, допомогти, винести, вичистити, оце отаке може бути. Якісь ідеї нові, на-, якщо працюєте на роботі, якісь ідеї нові, удосконалить його, переробити, зробити його більш, ем, ну як, м, р-, е, розпредложення може бути таке, знаєте, оце, оце все про вас. Оце водолії, все це про вас. Е, дії, які будуть. Аналіз. Все ж таки, я думаю, що це по пажу мечів, це буде, е, такі, знаєте, е, нові ідеї вивчать, про, е, пророблять, е, м, перестраювати, ем, аналізувати, виводити правильно, неправильно, висчитувати, да, от таке щось буде. Може, отчот, да, там, с-, смету якусь, знаєте, оце таке щось будете робити, просчитувати усе будете, якось отаке. І результат оцієї дії, яка й буде. А результат буде е, рицарь мечів. Будете оце все, що ви собі тут надумаєте, оце, що ви